Всім привіт!
Привіт.
І зараз буде розпаковка, що ми купили на подарунок на завтра на Різдво нашій сестрі двоюрідній.
Нашій двоюрідній.
Давай.
Як її звати?
Софійка. Передаю їй привіт з Олею.
Перше, то ми купили такого песика, і за ним можна ухажувати отак. Отакого милашного.
Там, там Оля не розпаковує.
З ошейником. Я не розпаковую. Воно відкривалося. Бачите, який? З мисочка, і тут є для нього отакі. Ой, чекайте, отакі речі всякі. І він сам з ошейником таким мілашним, красивим, з квіточкою. І сам такий пухнастий і красивий.
Подивіться, який у нас великий пакет.
Так, закривайся.
Тут є в нас така от розмальовка. Тут є єдиноріжки, через те, що вона їх дуже сильно любить, тому їй буде цікаво розмальовувати.
І далі у нас на черзі таку можна її складати і вчити карти всякі. Можна там складати і вчити.
Це я поправлю трішки.
Дуже класно.
Оля, це вчити області України.
Ой, області.
Ще це ще не все. Для цієї розмальовки, звісно ж, мають бути фломастери. Як без них. Вони є такі, які від одягу відпираються.
Далі йдемо. Такий у нього пакетик з Hello Kitty. Там якась ігрушка, ми не знаємо. Там якась ігрушка має бути. І тут ззаді є намічено, можна позначити, яка ігрушка або ні. Я не знаю. Але хоча б подивитися.
Ще я купила таку книжку.
Що там?
Думаю, їй буде цікаво.
Не ти, а ми.
Добре, ми купили таку книжку. Думаю, їй буде цікаво, вона клеє наклейку. І в неї тут і будуть, наприклад, карусель там з дітьми, якась swing, це гойдалка. Вона може вчити англійську таким способом. <clears throat> Ну і все.
І це, оце у нас <laughs> все.
Так.
І то ми все складаємо.
І всім па-па!
Складаємо. Пока!